Все, всім привіт, як я обіцяла, сьогодні двадцять дев'яте число. Ми готуємось до дієти. Так що йдемо за покупками, за продуктами. Куплю, покажу. Завтра будемо зважуватися.
Ну, як обіцяла, вернулась з магазину. Може, комусь цікаво, які ціни зараз в Києві. Значить, взяла батон тридцять гривень. Так, взяла таку ковбасу, я не знаю, вона мені дуже подобається. Вона дуже часто в акцію, значить, триста грам палочка. Обійшлась мені в сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ще взяла в сільпо такий паштет. Теж він дуже смачний, теж він в акцію був, ну там невелика акція. п'ятдесят чотири гривні обійшовся. Значить, тут в нас сто грам такий паштет. Це то, що я сьогодні, може, ще підгризу, підкушую, ну таке діло. А це вже ми готуємося на завтра. Значить, поїхала, взяла собі такий йогурт, мені він подобається без цукру.
Нема тут.
Коштує цей йогурт п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, я рахую, нормальна ціна, велика бутилка. Ай, взяла цибулю. Почому нинче у нас цибуля? Колись вона була золота, я пам'ятаю. Значить, кілограм у нас зараз п'ятнадцять дев'яносто, ну це у нас вийшло на вісім сімдесят сім. Взяла два огірка. Кульки ми якби, ну, не то, що ми там економимо гроші, ну, нема смислу їх набирати, стільки, бо ти прийдеш додому, розірвеш той кульок, все одно його викинеш, огірки достанеш. Тому ціна за огірок ось я наклеїла. Зараз ми подивимося. Огірок гладкий український, в сільпо він коштує сорок сім дев'яносто дев'ять. Значить, два огірка вийшло на сімнадцять гривень вісімнадцять копійок. Ну і взяла рожевий томат. Акції зараз на нього нема, але ну, він більш-менш він ще з'їдобний. Наче він коштує сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Чотири штучки в мене обійшлось сто одинадцять гривень. Дорого, що поробиш. Ще взяла філе курине. Значить, кілограм філе зараз у нас коштує двісті двадцять дев'ять гривень. Дві філейки сто тридцять шість гривень. Банно, дуже банно. Що поробиш, їсти щось треба. Взяла салат, такий він мікс. Різний, тут, бачите, різна всяка зелень. Салат мені обійшовся, зараз скажу, п'ятдесят три гривні. Ну і взяла зараз акція в сільпо мідії, отакі вони, прямо пікантні в олії. Коштують такі мідії шістдесят три гривні. Значить, завтра планую зранку зважитись, сказати, скільки я важу.
Е, і, мабуть, вже з тої хвилини, вже зранку, завтра я почну правильно харчуватися. Пила каву заварну, зараз покажу цю, ну, турецьку. Пила її там, додавала або молоко, або слівки. Ну, я вже давно без цукру п'ю. Зараз, на жаль, ну, я вже не буду додавати цук, ну, слівки, тому що, ну, це все одно будуть калорії, вони мені не потрібні. Будемо якось пити таке, яке є. В общем, я, в принципі, вже настроїлася. Сьогодні заказала напослідок Домінос. Таке всяке вкусняшки, чим хотілося б себе побалувати, щоб потім не шкодувати. Ну, завтра планую, мабуть, зроблю салатик. Мені дуже подобається оця зелень, гіркі помідори, там трохи цибулі. Я відварюю собі два-три яйці. І все це перемішую, заправляю соняшниковою олією нерафінованою. Ну, от мені подобається, я не знаю. О, що ще? Ну, філе, мабуть, я піджарю, ну, якби на гриль сковорідці, без олії, без нічого, просто, ну, як стейк. О, ну, мідії я, мабуть, завтра вже чіпати не буду, а якщо вечором захочу їсти, буду пити йогурт. І спробую завтра, мабуть, побільше пройти. Ну, я не буду обіцяти, що це буде прямо зразу десять тисяч шагів, але я спробую. В принципі, я ходила, для мене це не важко. Так що до завтра. Побачимо, що з того вийде. Всім па-па! Це останні мої смаколики, на жаль.